Наскільки сильно розізлиться власниця медичного центру від 1 до 10, якщо лікар запізниться на прийом на 10 хвилин?
<laughs> Ну, 5. Не люблю, коли запізнюються, це не ок.
Адміністратор викладе в TikTok жарт про те, як дістала робота.
Поговоримо з адміністратором. Ну, скоріше за все, на 6.
Хтось бере лікарняний за годину до прийому в суботу.
О, ні, це неприпустимо. 10 із 10.
Якщо сплутають УЗД різних пацієнтів.
Ми так не робимо. <laughs> У нас все чудово з документами.
Якщо побачите, як пацієнт хамить лікарю або адміністратору.
В нас всі найулюбленіші пацієнти, слава Богу, не зустрічала цього, не знаю навіть, як зреагую. Взагалі добре, це все робочі питання і, в принципі, намагаюся контролювати. Ми вас дуже любимо всіх, дуже чекаємо. Для нас кожен пацієнт – це родина. Всіх чекаємо, запис на сайті до будь-якого спеціаліста, який вам потрібен.